Розберемося у любові Вуді Аллена до Росії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому він розірвав багаторічні стосунки з Міа Ферроу грандіозним скандалом. Семирічна прийомна донька Мії Ділан Ферроу звинуватила Вуді в сексуальному насильстві. І це все відбувалося на тлі того, що вже вибухнула інформаційна бомба. З'ясувалося, що Аллен має роман з іншою прийомною донькою Міа Ферроу Сун І Превін. На момент стосунків дівчині було двадцять, а невтомному коханцю п'ятдесят шість.
Скільки тобі ще сидіти?
Я думаю, що десь приблизно сьогодні в нас що, понеділок, вівторок, середа, четвер, значить ще десять років.
Зрештою, сексуальне насильство по відношенню до Ділан доведене не було. А сам Аллен за п'ять років одружився з Сун і Превін. Разом вони живуть досі і мають двох усиновлених доньок.
У нас буде дитина.
Але я просив лише краватку.
Саме цей скандал перетворив репутацію режисера на суцільний таблоїдний серіал. Звісно, до теми війни в Україні це прямого стосунку немає, але чітко пояснює, чому будь-які моральні оцінки режисера світ сприймає крізь іронічну посмішку.